Добрий вечір.
Алісочко, я вже в ресторані. Прийшов дещо раніше. Ти як звірився, підходь.
Добре, зірочко, у мене правда є новина. Я познайомлю тебе сьогодні зі своєю мамою. До речі, вона буде зі своїм новим хлопцем.
Це так неочікувано.
Ну, слухай, я так багато про тебе розказувала, аж не можу дочекатися, щоб познайомити тебе з нею.
Ну, добре, я тебе чекаю.
Що будете замовляти? До речі, сьогодні є страва презент, ніжне різотто з м'ясом, немов немовля, немовля загорнуте в весняну пелюшку.
Ви що, мені впарюєте галушки?
Привіт, Масі. Збирайся, за півгодини зустрінемося в ресторані.
Привіт, Ірочко, слухай, я ж казав, що сьогодні не можу. Я у стоматолога.
Ти не був записаний, так що давай збирайся, бо моя донька хоче познайомити мене зі своїм хлопцем. І я вирішила, що це ідеальна можливість познайомити Алісу з тобою. А ти що придумала?
Ой, не факт.
Та не бійся, Масі, ти мені сподобаєшся.
Ну...
Так, все, Масі, збирайся, цілую, па-па. Вже вирішила?
Зараз сюди прийде моя дівчина і її мама.
Секунду, так.
Вона теж моя дівчина.
Ага, е, я перепрошую, а бабуся буде?
Яка бабуся?
Не знаю, от вони по сімейні вертикалі пішли, а мені ж треба знати, на скількох накривати.
Не треба накривати. Дивись, вони зараз прийдуть, а мене не було. Запам'ятала?
Привіт!
Привіт, Алісочко.
Добрий вечір. Маленьке запитання. А ви є та сама мама? Я його дівчина. Ну, це я в курсі, але питання залишається. А, та ні, мама скоро буде. До речі, накрийте, будь ласка, на чотирьох. Е, давайте для початку на трьох накрию, а далі будемо дивитися, добре? Може, одразу щось по напоях? Ну, давайте келих пива. Або ні, щось пиво вже прохотілося. Давайте мені біле шардоне, а мама любить червоне.
Шато Бордо.
У, це її улюблене вино.
Правда? Як пощастило.
Хоч тут. А, треба було щось замовити цьому маминому жмиху.
А чого одразу жмиху?
Ну, повір мені, у мами на чоловіків жахливий смак.
Ну,
Їй постійно трапляються якісь зрадники.
та що ти?
І вона їх постійно пробачає.
Серйозно.
Я б на її місці прям не знаю, що б зробила.
А давай все-таки конкретизуємо.
Ваші напої. Дуже дякую. Ми ще хочемо дозамовити. То що йому взяти?
Жмиху?
Знаєш, хотілося б віскі, але враховуючи обставини, давайте горілку.
А ти що будеш?
Що він, те і я.
Ти у мене такий товариський, давайте нам пляшку горілки. А по їжі що замовляти будете? До речі, сьогодні яскравий презент. Ніжні різотто з м'яском, немов немовля, загорнуте по весняну пелюшку.
Перестаньте впарювати свої галушки.
Ні, дякую, я їсти щось не дуже хочу. Але піду гляну собі якийсь десерт. Зараз. А вам щось треба?
Приберіть ножі і виделки. А як ви вважаєте, столовою ложкою можна вбити людину?
Привіт, Масі.
Привіт, Ірочка.
А, а Ліси що, нема? Дивно, вона вже була тут.
Була-була. Ти знаєш, ми вже познайомились, і вона прийшла сама, без хлопця.
Дивно.
Добрий вечір. Я так розумію, ви та сама мама?
Взагалі-то я його дівчина.
Ну, це я в курсі. Слухайте, хочу хоч ви щось поїсти замовити. У вас рахуночок якийсь слабенький, а я хочу ще додому на таксі поїхати.
Ну, я буду галушки.
Yes!
А Масіку? А Масіку давайте якесь м'ясо, давайте люля.
Ваш Масік люля сьогодні точно отримає.
Слухай, Ірочко, може тобі теж якийсь десертик?
Так я ж галушки замовила.
Ну, Ірусику, що ти? Галушки, чизкейк, шато Бордо.
Ну, розумієш, ці три інгредієнти поєднуються якось дуже ризиковано.
Не тільки ці три. Я зараз. О, Алісочка, твоя мама вже прийшла. Ти знаєш, ми вже познайомились, і вона прийшла сама, без жмиха.
Ну, я не дуже хотіла, щоб він приходив.
А мені б не хотілося.
Ой, мамочко, привіт!
Привіт, донечко!
Я перепрошую, горілка закінчилась. У нас там перше за місяць галушки замовили. Невеличке свято.
Давайте мені теж вино.
Вам яке? Молоде чи витримане? О, ні, не кажіть, я знаю. Ви любите змішувати.
Просто води, ідіть.
Я перепрошую, а можна я хоч трішки подивлюсь?
Ідіть. Я вибачаюсь.
А,
Дуже дивна офіціантка.
ну, Алісочко, ладно. Скажи, ти рада за мене?
А є якийсь привід радіти?
А тобі Макс що, не подобається?
Мені, мамо, звичайно, що Макс мені подобається. А тобі Макс подобається?
Ну, звичайно, що так.
Правда? Я така рада, мамусю.
І я така рада.
Так що, виходить, ми можемо розходитись?
Та почекай, почекай.
Ну, тільки ж зустрілись, сідай. Алісочко, доню, ну розповідай, як справи, що нового?
Та все супер. От купила квитки пої- е, і поїдемо з Максом на концерт.
Могла б хоча б у мене запитати.
Ну, а наприклад, якщо ми з Максом, ну не знаю, підемо в кіно на задні ряди. Мені ще теж тебе запитувати.
Взагалі-то так. Але ні, на вихідні не вийде, не вийде.
Ми їдемо в Карпати. З Максом?
Ну, а з ким?
А я?
Бо я так вирішила, ми хочемо провести час разом. Я навіть номер для молодят замовила.
Мама!
Доню, заздрісно, то заведи собі хлопця.
Так це ти собі заведи хлопця.
Так я і завела.
Так і йди до нього.
Доню, я тебе не так виховувала.
Ні, мама, він мій, він мене кохає. Макс, скажи їй.
Мене? Що, може, вечором зустрінемось?